Якщо чинні перемовини із Росією та Україною щодо Запорізької атомної енергостанції увінчаються успіхом, експерти МАГАТЕ прибудуть на ЗАЕС протягом кількох днів. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Маріано Гроссі. На засіданні Радбезу ООН заступниця генсека Розмарі ДіКарло заявила: електроенергія, яку виробляє Запорізька атомна електростанція, належить Україні, тому її неприпустимо відключати від української мережі. Чому окупанти ставлять перед міжнародною місією перешкоди, пояснив постпред України в ООН Сергій Кислиця. Адже будь-яка місія МАГАТЕ, яка відвідає Запорізьку атомну електростанцію, відразу зафіксує порушення вимог щодо безпеки. Сполучені Штати на засіданні звинуватили Росію в використанні ЗАЕС як плацдарму для ведення війни. А Норвегія засудила намагання Росії перетворити Раду безпеки ООН на майданчик із поширення дезінформації.